Сьогодні близько 6-ї ранку російські військові завдали удару кабом по території сільгосппідприємства у Глушківці Куп'янського району, повідомив в телеграмі очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Внаслідок удару поранені четверо чоловіків, двоє по 43 роки, іншим 44 та 63 роки. Один з поранених перебуває у тяжкому стані. Трьох шпиталізували, один чоловік відмовився від госпіталізації. На ліквідації наслідків обстрілів під загрозою повторних обстрілів працювали рятувальники та медики. Про це сьогодні повідомили в телеграмі ДСНС.
І детальніше про наслідки обстрілу Харківщини далі говоримо із речником ДСНС України у Харківській області Євген Василенко з нами на зв'язку. Доброго дня.
Вітаю, студія. Доброго дня.
Розкажи, будь ласка, трішки деталей, де працюють зараз рятувальники і що саме роблять.
Безпосередньо сьогодні вранці ворог завдав ударів, попередньо авіабомбами скинув на село Глушківка Курилівської громади Куп'янського району, безпосередньо на звичайне сільськогосподарське підприємство, це будівля ферми, де знаходилась худоба, знаходились корови. Безпосередньо сталася пожежа, горіла солома на відкритій території, також частково зруйновані конструкції даної будівлі. До місця події були направлені рятувальники, які на момент прибуття було встановлено, що площа пожежі склала близько 150 квадратних метрів. Під час даної пожежі, під час обстрілу постраждало четверо осіб, це працівники даного сільгосппідприємства, троє з яких було госпіталізовано. І також постраждала крупна рогата худоба, ну, близько, за даними фермера, близько 50 голів. Пожежу було оперативно ліквідовано протягом 1,5 години. Ну, наразі вже ліквідована дана пожежа. Безпосередньо вчора ввечері ворог завдав масованих ударів по селищу Слатіне Харківського району. Там під удар потрапило приватний сектор, горіли житлові будинки за різними адресами, господарчі споруди, гаражі на загальній площі 300 квадратних метрів. Там до ліквідації пожежі залучались 4 відділення, 22 рятувальника. Також працювали рятувальники під загрозою постійних ворожих обстрілів, і ті пожежі також було оперативно ліквідовано. Там загинула одна жінка, ще один чоловік зазнав поранень.
Пане Євгене,
Тобто ворог не полишає спроб завдати ударів по прикордонню Харківської області, безпосередньо по прифронтовим населеним пунктам Куп'янського району. І саме на Куп'янщині доволі часто виникають пожежі, пов'язані з ворожими обстрілами безпосередньо в населених пунктах Харківського району, саме ті населені пункти, які межують і неподалік кордону з ворогом. Тому рятувальники постійно реагують на ці виклики, на пожежі і ліквідовують їх наслідки.
Пане Євгене, от перед вами до нас доєднувався до ефіру Олександр Толоконніков, це керівник пресофісу Херсонської ОВА, і він підтвердив, що дуже часто екстрені служби, зокрема і рятувальники, які виїздять на ліквідацію наслідків влучань російських військових, так, ракетами, чи кабами, чи скидами, чи будь-чим іншим, потрапляють під повторні обстріли. Чи у вашому випадку бувають такі речі на Харківщині, перепрошую?
Так, звичайно, бувають і повторні обстріли, і обстріли, ну, коли вже працюють на місці події рятувальники, і загрози з повітря постійно, коли звучать сигнали повітряної тривоги про те, що зліт ворожої авіації і є загроза знов повторних ударів. Ну, ми максимально намагаємось убезпечити особовий склад при загрозі таких сигналів з повітря. Особовий склад негайно прямує в укриття і в найкоротші часи, коли загроза вже минає, повертаємося і ліквідовуємо наслідки, рятуємо людей, гасимо пожежі, розбираємо завали. І в такому ритмі ми вже працюємо, можна сказати.
Так, обірвався зв'язок. Нагадую, що спілкувалися ми із Євгеном Василенком, це речник ДСНС України у Харківській області. І як почули, то у наших рятувальників теж є алгоритм дій, щоб не було повторних влучань.